На телеканалі Чернівці стартує новий сезон шоу молодих талантів «Зірковий марафон». Це шоу, в якому ми представляємо вам по-справжньому талановитих дітей та молодих виконавців. І саме ви своїм голосуванням визначатимете переможців нашого конкурсу. Учасники із нетерпінням чекають на ваші голоси. А зробити це дуже просто на нашому сайті ntrk.com.ua в розділі «Голосування за учасників зіркового марафону». Отже, сезон 2015-16 років нашого шоу розпочинається.
Привіт, Буковино! Запорукою гарного настрою на цілий день стане для вас перегляд улюбленої передачі «Зірковий марафон».
Привіт! Разом з вами телеканал Чернівці та шоу дитячих талантів. Це свято творчості та музики. Саме тут вирує шалена енергія та драйв.
Вітаємо вас! Сьогодні ми розпочинаємо новий сезон телепроекту «Зірковий марафон». На вас чекають яскраве дійство у виконанні хореографічних та вокальних номерів.
І чимало всього іншого.
Отож, справжня феєрія мистецтва і все це у виконанні наших талановитих конкурсантів. Тож не перемикайте та налаштовуйтесь на хвилю позитиву. Тому що, дорогі наші глядачі, ми будемо з вами сьогодні свідками того, як звершуються нові таланти та нові імена.
Як і раніше, до складу війшли відомі люди Буковини. Отож, вітайте наше шановне журі. Фронтвумен групи Star Crystal, епатажна Сусанна Радимовська.
Відомий балетмейстер, керівник буковинського ансамблю пісні і танцю, заслужений артист України Леонід Сидорчук. Співак, актор і надзвичайно хороша людина – це Михайло Грицкан.
Невгамовні діти завжди прагнуть стати маленькими яскравими зірочками.
Так, їм подобається бути завжди у центрі уваги, а наш телепроект дає їм таку можливість.
Студія сучасного танцю «Невгамовні», керівник Бартош Ірина Антонівна, професійна школа танцю «Аміра Денс».
Танець долоньки.
Наймолодші наші учасники шоу «Зірковий марафон» — студія сучасної хореографії «Невгамовні», керівник Антоніна Бартош. Колектив представляє професійну школу танців «Аміра Денс», директор Інна Демчучина. У групу входять діти віком 4, 5 та 6 років. Всі вони талановиті та веселі, мають неабиякий хист до танцювального мистецтва. Професійна школа танців «Аміра» працює в різних напрямках: фітнес, східні танці, бальні танці, класичні, хіп-хоп, брейк та багато інших. Існує школа вже багато років і славиться своїми учасниками, тренерами та професійним викладанням. Діти представляють на конкурсі танець «Долоньки». Побажаємо їм успіху!
Мене звати Таня, а мою учительку звати Іра. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда.
Я на сцену выхожу, в зал от страха не гляжу. Вам легко смотреть из зала, как на сцене я дрожу. Ручка ходит не туда, ножка ходит не туда. Наша тетя хореограф говорит, что не беда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда.
Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда.
Нотки скачут не туда, слов не помню иногда. Наша тетя вокалистка говорит, что не беда, если все вам не поет, песня будет, был бы рот. Ну а то, что я малышка, это с возрастом пройдет. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда.
Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда.
Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко,
если нравлюсь хоть немножко,
вы похлопайте тогда.
Нещодавно я був у зоопарку, і знаєш, хто найбільше мені сподобався? Павліни.
А чому саме вони?
Тому що у них надзвичайно гарні хвости.
Так, але якби ти чув ще, як вони співають.
Зате вони танцюють гарно.
А давай подивимося.
Ансамбль сучасного танцю «Міленіум» при загальноосвітній школі номер 6 з яскравим номером «Чарівні птахи Павліни». Керівник Кравченко Жанна Михайлівна.
Вітайте!
Ансамбль сучасного танцю «Міленіум» при школі номер 6 міста Чернівці був створений у 2000 році. Зараз цей колектив налічує близько 50 учасників віком від 6 до 16 років. Керівник ансамблю Жанна Кравченко із успіхом працює протягом багатьох років, створюючи неповторну творчу атмосферу, в якій навчає дітей сучасним стилям танцю, таким як контемпорарі, джаз-модерн, диско, техно, хаус та хіп-хоп, а також народним танцям. «Міленіум» активно бере участь в культурному житті міста та області, а також міських, обласних та всеукраїнських конкурсах, благодійних заходах. Вихованці колективу ще зовсім маленькі, але вже здобули перше місце на всеукраїнському чемпіонаті із хореографічного мистецтва в номінації «Класичний танець». Маленькі таланти із танцем «Чарівні птахи Павліни». Побажаємо їм перемоги!
Мене звати Василій Тетяна. Мою вчительку звати Жанна Михайлівна. Наша група студія сучасного танцю «Міленіум», школа номер 6.
Чудова пора осінь, неймовірні краєвиди.
А настрій такий, що хочеться танцювати.
Тож танцюй разом з колективом Топ Денс під їх осінній блюз.
Зустрічайте зразковий аматорський колектив сучасного танцю Топ Денс, село Заражани Хотинського району, з танцем «Осінній блюз», керівник Кушнір Галина.
Колектив Топ Денс був створений в 2005 році в Хотинському районі. В 2008 році отримав звання зразкового аматорського колективу, переможець багатьох районних, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Учасники колективу вже встигли побувати за кордоном, підкорили сцену в Болгарії та Польщі. В минулому році отримали гран-прі в міжнародному конкурсі Music Start в місті Львові. Діти є постійними учасниками мистецьких концертів в районі, а також в області. Танець «Осінній блюз» виконують учасники молодшої групи колективу, дівчатка віком від 5 до 7 років. Цей танець став візиткою малечі. Вони вже отримали першу премію на всеукраїнському конкурсі Art Dance. Підтримаймо Топ Денс!
Мене звати Ліс, вчительку звати Галина Андріївна, колектив Топ Денс.
Осыпает осень листьями дорогу украшает, рассыпаясь в извинениях, подметает ветер красочные пятна октября. Свет струится, ягод спелых багровеет вереница, и, качаясь на ветвях, на тонких спицах, опадает, словно тает на глазах.
Осенний блюз звучит в тиши. Ты не молчи, ты напиши, о, я так хочу, я так стремлюсь услышать твой осенний блюз. Услышать твой осенний блюз. Эти звуки извлекают из рояля мои руки, испаряя, прогоняя сердце муки под мелодию осеннего дождя. Свет струится, ягод спелых багровеет вереница, и, качаясь на ветвях, на тонких спицах, опадает, словно тает на глазах. Осенний блюз звучит в тиши. Ты не молчи, ты напиши, о, я так хочу, я так стремлюсь услышать твой осенний блюз. Услышать твой осенний блюз. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Осенний блюз звучит в тиши. Ты не молчи, ты напиши, о, я так хочу, я так стремлюсь услышать твой осенний блюз. Услышать твой осенний блюз звучит в тиши. Ты не молчи, ты напиши, о, я так хочу, я так стремлюсь услышать твой осенний блюз. Услышать твой осенний блюз. Осенний блюз. Осенний блюз.
У минулому сезоні ця прекрасна конкурсантка отримала гран-прі на нашому телепроекті. Вона не уявляє свого життя без музики, а її життєве кредо – це ніколи не здаватися.
Отож, вітайте Олександру Ткач з піснею «Дети всей земли». Продюсерський центр Гранд Мюзик, керівник Ксенія Папаніна.
Зустрічайте.
Что-то в мире случилось такое. Сердце стало у всех ледяное. О любви и мечте забываем и все чаще близких теряем за идею слепую, не близкую нам. Мы не слышим и спорим друг с другом, но помни и протяни руку. Ведь не важно, какого ты цвета, на каком ты конце планеты, ведь для нас, для всех земля одна. Дети всей земли, если ваши сны мир наш изменить смогли, жили, чтоб не врозь, небо, чтоб без слез, в мире без войны, предательства и вины, мы все изменить должны, должны. Если будем мы светлое верить, станет в мире немножко добрее. Мы не будем жалеть слезами, будут дома папы и мамы, и все дети счастливы станут чуть-чуть. Люди всей земли, будьте же детьми, чтоб мир изменить смогли. Жили, чтоб не врозь, небо, чтоб без слез, в мире без войны, предательства и вины, мы все изменить должны, должны. Люди на землі, будьте же дітьми, щоб світ змінити теж змогли. Жили разом скрізь, небо, Небо, що без сліз, в світі без війни. People on the yours, keep your soul up close. Change the world, make it please. Hide away your fears, skies without the tears, living life in peace, без страха и без вины. Мы все изменить должны. Этот мир без войны.
Хочемо зазначити, що ми знаходимося у затишному залі розважального комплексу «Дольче Клаб», за що безмежно вдячні його керівництву за вагомий внесок в розвиток дитячої та юнацької творчості на Буковині. Давайте ще раз привітаємо наших конкурсантів та надаємо слово нашому поважному журі.
Доброго дня, дорогі учасники телепередачі «Зірковий марафон». Недарма нашу передачу назвали «Зірковий марафон». Я ще і ще раз впевнився в тому, що кожен учасник, кожна дитина, кожний маленький артист, який бере участь в цій передачі, це є зірочка. І в цьому мене ще і ще раз впевнили невгамовні. Правильно кажуть, що дитину переграти неможливо. Вони настільки, настільки були правдиві, органічні. Я вам дуже дякую, малеча. Ви були неперевершені. Міленіум. Дуже гарна композиція, гарно підібраний музичний матеріал, непогана стилістика номеру. Я не вперше бачу цей колектив, і вони з кожною передачею, з кожним новою танцювальною композицією все вище і вище на рівень по творчості, по хореографії, по техніці. Я дуже вам вдячний і бажаю творчих успіхів. Топ-денс. Маленькі танцівниці в унісон з природою нас перенесли на вулицю. Ми побачили такий яскравий листопад, перенесли нас в осінь. Дякуємо вам, правильно пан Михайло підказує, вам дякуємо за осінь. Дякуємо вам за творчість. Всім, всім, всім успіхів творчих, щастя і здоров'я.
Доброго дня всім учасникам. Ви сьогодні були найкращі, гарні. Ви взяли на себе таку відповідальність відкрити новий сезон і виступити в першій передачі, хоча вам зовсім мало років. Сьогодні і Невгамовні, і Міленіум, і Топ Денс показали свої професійні якості. Дуже гарні були дівчатка з колективу «Неймовірні». Маленькі, але настільки зібрані. Як ви зуміли вийти на сцену, як ви виходили зі сцени за ручку. Ми тут, журі, просто не могли надивитися, наскільки ви були одним цілим і як ви зібрано зуміли відстояти свій колектив. Міленіум. Таке враження було, ніби до нас на конкурс залетіло багато-багато гарних птиць, і це птиці павліни. Дуже гарні костюми у вас. Топ-Денс. Завдяки вам ми побачили, що осінь – це не калюжі, не мряка, не дощ, а це гарна музика, багато-багато золота, яскравих листочків. Я хотіла би вам всім побажати, щоб ви завжди залишалися такими яскравими, такими талановитими і зібраними, як невгамовні. Дякую.
Щастя, здоров'я всім. Я дуже радий бути сьогодні на цій передачі, тому що цю програму почали такі невгамовні, такі класні дівчата. Я не можу сказати, що розуміюсь дуже в якихось там правильності виконання якихось там танцю, але скільки це було передано такими гарними принцесами, оцього емоційних і таких позитивних вражень, і вони мені дуже сподобались. Міленіум, я хочу сказати, що дуже у них цікавий виступ, цікаві костюми. О, я рахую, що ваш танець таки надихає на добру творчість. Ну і Топ-Денс, як завжди, неперевершені, дуже ярке і гарне рішення костюмів. І хочу подякувати Галину Кушнір за таких крутих дівчат і, як завжди, за відмінний виступ.
Ми дякуємо нашому поважному журі за такі хороші слова. І я нагадую, що долю кожного з учасників ви можете вирішити дуже легко, зайшовши на телепортал mtrk.com.ua та проголосувавши за улюбленого виконавця.
Бажаємо вам нових перемог!
Ми не прощаємось з вами, а говоримо до нових зустрічей!
З вами були Максим Горобієвський,
Емілія Конісовська,
неповторна Марина Леонова
та Олександр Шенгера. До побачення!
Ми повинні показати хороший результат, ми повинні доказати, що ми є професійна школа, а вже питання місця – це вже шановне журі буде вирішувати. Для них це перш за все нові враження. Це одна із можливостей вийти на сцену і виступити перед публікою. Не всі діти в такому віці взагалі можуть, ну так би сказати, це якби перенести, оскільки цей страх публіки, страх сцени, він все-таки присутній навіть в такому юному віці. Це безцінний досвід для мене, я багато чому від них, по правді кажучи, навчаюся.
Я взагалі задоволена. Всі дітки чудові, колективи всі чудові, костюми яскраві. Це майбутнє нашої держави. І дай Боже, щоб дітки були здорові всі, і про мистецтво танцю все процвітало і процвітало.
Дівчат маємо дуже багато, працюємо в основному дітки дружні, тому мені не важко. Саме головне, що підтримують батьки і цих дівчат налаштовують, і підтримують до праці в колективі.
Підходить до завершення перша програма сезону 2015-16 років талант-шоу «Зірковий марафон» на телеканалі Чернівці. Ви подивилися виступи перших трьох учасників, котрі тепер чекають вашої підтримки. Голосуйте за тих, хто вам сподобався найбільше, на нашому сайті ntrk.com.ua. Переможець отримає шанс взяти участь у фінальному гала-концерті зіркового марафону. Нагадаємо вам учасників сьогоднішньої програми. Це студія сучасної хореографії «Невгамовні» із танцем «Долоньки». Ансамбль сучасного танцю, який представив композицію «Чарівні птахи Павліни». Та зразковий аматорський колектив «Топ Денс» із осіннім блюзом. Підтримайте виконавців, виступ яких переконав вас найбільше. Нагадаємо, що до участі в нашому шоу запрошуються молоді, обдаровані та амбітні виконавці. Телефонуйте 099 555 9 444.